Всім привіт! Зараз я знаходжуся у своїй кімнаті Квіткова хата та інше. Хочу вам показати, як у мене почав розпускатися цимбідіум. Така королівська орхідея. Сіла собі і дивлюся, і милуюся цією красотою. Така неймовірна красива губа, дуже з такими насиченими веснушками. Також орхідея має по собі, по пелюстках теж дуже насичений крап веснушок. Сама кольору такого жовто-оливкового. Більше тут перемагає оливковий колір. Отак розпускається перша квіточка. Отака милотуха, такий кущик. Трошки його підв'язала. І отак ця орхідейка почала розпускатися. Неймовірна красота. Дуже люблю дивитися отакі природні умови орхідей, як орхідейка потихеньку починає відкривати пелюсточку за пелюсточкою, от так як оцей бутончик вже потихеньку теж починає привідкриватися. І кожного дня бігаю і все дивлюся, як відкриється пелюсточка, як відкриється друга, як відкриється третя. І отак кожного дня бігаю і зазираю у ці бутони і очікую уже на повний розпуск цієї красоти. Така милота. Дуже гарна орхідея, дуже цікава. Зараз вам покажу ще, що в мене розпустилося. Трошки орхідея кидає таку пудрову окраску по двох пелюстках. Трошки таке у неї є. Так як канапатий крап, так має трошки пудровий такий відтінок.
Так, навколо видно оті всі її канапатки. Оті веснянки всі видно по пелюстках. Гарно все передає і колір. Така розпустилася сьогодні у мене орхідейка. Також квітне, продовжує квітнути антуріум у мене. Такі великі квіти. А біля антуріума квітне от така милота. Орхідейка Green World. Вже розпустилася третя квіточка. Це є зміїна шкіра. Шикарна орхідея. Дуже має гарний окрас. І дуже вона довго квітне. Дуже ця орхідейка довго квітне. І постійно вона дорощує свої бутони. Постійно вона і дорощує кінцівки. І вона, дивлюся, розпустила і далі продовжує ростити свій квітоносик. Шикарна квітка. Не дуже вона, дивлюся, займається собою. Оце її є горшечок. Я її пересадила уже, тому що вона знаходилася ще у мосі. Це є азіат. В тому році вона мала два квітоноси, цього року має один. Дуже шикарно виглядає орхідея з такими дуже насиченими жовтими прожилками, таким прож... такими бордовими кружечками на жовтому. Оригінальний дуже такий розкрас цієї орхідеї. Люблю цю орхідею за її таку чіткість. Така вона досить є серйозна, така строга, з таким дуже горячим відтінком.
Така милота. Гарна така і губка у неї досить цікава. Сама губка така невелика, але губка її є така темно-темно-бордова, досить така темно до чорного більшість бордового. Я теж задоволена, що ця орхідейка є у моїй колекції. І потихо ростемо, потихо квітнемо. Вона у мене знаходилась на кухні на підвіконнику. Я її з кухні забрала уже сюди, тому що вона дуже довго у мене нарощувала листки, думала, що вона буде під лампами, швидше буде нарощувати листя своє, але насправді то не так. Вона в основному займається тільки своїм цвітінням. Але ростить свої квіти і потихеньку-потихеньку десь так може і рости її листочок, корінчики. Отака оця красота. В основному хоче бути з квітами, щоб ви бачили, яка вона є насправді красива. Отак вона доростить квіти. Видно її квітоносик який. Вона доростить, тримає дуже довго квіти, потім ті квіти скидає, дорощує свій квітоносик далі. І знов скине квіти, і знов дорощує, бо дивлюся, знов почала дорощувати квітоносик. Так, зараз покажу вам ще одну свою милоту. От зараз покажу ще таку лимонну красоту. Вона почала розпускати вже свої бутони. Неймовірна красота. Переливається оливковим таким блиском. Виблискує просто оригінальна орхідея. Губа її оця така насичено бордова, просто суперова. І також її окрас, оці штрихи, які ця орхідея має, просто чарівні.
Також уже вона відкриває ще один, ще не розкрився. Тут є ще один. Починає відкриватися бутон. Отака неймовірно красива, дуже така блискуча, жовто-оливкова красота. Вона має один квітоносик. Це вона собі пробудила сплячої бруньки. І тут є ще один квітоносик, також сплячої бруньки. Вона пробудила собі дві свого квітоносика сплячих бруньки і вирішила квітнути двома квітоносиками. На одному квітоносику сім квіток має бути, а на другому чотири. Ну, теж буде гарний букет. Досить тут гарна така розмальовка цієї орхідейки. Дуже я люблю отакі сорти орхідей. Ці орхідеї я збираю, вони мені дуже подобаються. Досить цікаво і оригінально виглядають такі орхідеї. Оці їхні розфарбовки штрихами. Там вона має трошки більшого штриха, там менше, там ще менше. Ну, досить оригінально це все виглядає. Такий фіолетовий по краю штрих. Шикарна орхідея, коли вона повністю розквітає, вона трошечки стає така біліша у кольорі, а квіти, які розпускаються, то стають отакими, починають бути такими салатовими, а вже якщо довше процвітають, вони трошечки втрачають оцю салатовість, вони втрачають. Також моя фронтерка квітне. Також дуже швидко очікую на розпуск попугайчика. Тут квітне попугайчик.
Також уже от-от бутони почнуть відкриватися. Також очікую на розпуск уже домашнього цвітіння орхідеї Тоші. Досить гарна орхідейка. Така дуже з такими штрихами фіолетовими. Але я хочу подивитися на її штрихи, які будуть у домашніх умовах. Це вона відпустила сплячі бруньки, і ці сплячі бруньки видали отакі бутончики. І очікую теж на їхній розпуск. І хочу подивитися, які це будуть орхідеї. Бо домашнє цвітіння, кажуть, завжди гарніше. Ну, я хочу вже бачити, з нетерпінням чекаю також, коли вже Тоші відкриється. І з нетерпінням чекаю цього цвіту. Також вам покажу. Тут у мене дикий кіт, орхідея, скинув трошки свої квіти, дорощує от там бутони. Бутони мають таку мутацію. І також ростить квітоносик. Очікую на пишне цвітіння того квітоносика. Також моя отака неймовірно красива орхідея теж з такою вогняною губою. Не знаю, як вона називається. Вона у мене теж дуже давно. У мене два кущики разом ростуть. Одна орхідейка і друга. Вони ростуть дві разом. Дві діточки. Це була одна орхідейка. І вона пропала. І на пеньку з'явилося дві діточки. І з цих двох діточок уже виросли отаких дві однакові красуні. Я посадила їх разом, і вони також постійно, оці орхідейки, квітнуть. Постійно. Зараз на одній орхідейці знаходиться, так як ви бачите, Дві квіточки таких, а на одній знаходиться одна. Завжди кожна з орхідейок має на одну квіточку більше. Але далі вони продовжують дорощувати свої ростики. Квітоносики далі починають рости, вони дують бутончики. І також ця орхідейка теж вона ростить квітоносик. Досить сорт шикарний. І хочу сказати, що таку орхідею я в продажі не бачила. Це орхідейка досить давно уже у мене. Ну, але від тих пір, коли я так ходжу і дивлюся по квіткових магазинах, дивлюся у продажі, такої орхідейки я не бачу. На початках були дуже гарні сорти орхідей, прекрасні були сорти орхідей, і хто вспів купити, у того залишилися такі прекрасні сорти. Погляньте, яка тут губа вогняна. Вогонь, так як вогонь горить, оця губа її. Сорт неймовірно красивий, безподобний сорт. Вона знаходиться, так, знаходиться одна орхідейка тут, а нижче знаходиться отака теж милота, зміїна шкіра, і вони одна над другою отак ростуть собі. Дуже гарна орхідея. Так, покажу звідси, бо тут також ще три. Ще не є вони такі великі, малі кущі, але все рівно кожного року я бачу дуже гарний результат. Цього року вона мене дуже здивувала, квітне вона безпосередньо не перестає. Квітне і квітне, і квітне, і квітне, і квітне. Скине вона старі бутони і далі продовжує квітнути отак. І кожна квітка квітне по-своєму. Ця має отак квіти свої, а ця має так. Ця має ще інакше.
Шикарний сорт. І дуже шкода, що виробник перестав вирощувати таку неймовірно красиву орхідею. Дуже шкода, бо тому що це дійсно є шикарний вигляд цієї орхідеї, і вона неймовірно красива. Вже моя розквітла Леодоро вже стала інакша трошки в кольорі, так як вона мала би бути. Більше така яскравіша, така красива, з такими гарними ножками. Що вона мені нагадує ляльку-мотанку. Така дуже форма квітки її цікава, з таким гарним язичком. Тут, правда, у мене підсвітка така червона, і вона ще й виділяє так дуже червоним. От така на сьогодні у мене є новина для вас, яку я хотіла би вам показати і з вами поділитися. Красота буде красота. Цього року, правда, чомусь дуже довго квіти у мене всі розпускаються, але нічого. На все терпіння і на все воля Божа. Ще повернуся до цієї краси, до цієї своєї королеви з такою красивою губою. Ще раз вам її покажу, яка вона є. І буду своє відео закінчувати. Я всім щиро дякую за ваші підписки, за ваші лайки, за ваші коментарі. Хто ще не підписався, підписуйтеся, пишіть свої коментарі. Всім бажаю мирного неба, Божого благословіння, добра, достатку, здоров'я, добробуту у кожну родину, всіх ваших здійснення мрій, задумів. Все, що ви задумали, нехай вами буде здійснене. Будьте всі здорові і всім вам гарного дня!